І як і було обіцяно, нове відео для вас, дорогі мої підписники каналу VideosByAlexMosevych. Отже, що хочу сказати найперше. Компанія Microsoft, корпорація, дуже мене обрадувала. Велику хвилю позитивних емоцій отримав я, чесно кажучи, вперше побачивши цей Evaluation Copy Build 10041. Бачите, тут пише 10041. Зміни, чесно кажучи, незначні, але приємні. У попередньому відео я розказав вам, як активувати Windows, тому сьогодні цього робити не буду. Що найбільше кидається в очі? Найперше, після того, як він тільки заінсталювався. Ну, найперше, це сам процес інсталяції. Отже, мною з сайту офіційного Microsoft.com slash там Windows і так далі було завантажено копію билду 9949. І після того він нічку був включений. Я спав, а він працював. І за ту ніч він виявив оновлення і почав його інсталювати. І до ранку він його все ж таки заінсталював. Коли саме він виявив, я вам точно сказати не можу. Тут пише, що 16 годин тому. Зараз у нас 4 година 51 хвилина. Ну, загалом рахуйте, якщо вам це цікаво. Що хочеться сказати. Отже, там на екрані появляється коло, такий круг, круглий. І там пишу великими цифрами відсотки, скільки відсотків вже заінстальовано цього оновлення, і внизу і загалом фон чорний, воно синє, досить гарно виглядає і так далі. Загалом, після того, як заінсталюється ваш Windows, а цей новий build, після того він включався. І найперше, що мене сильно порадувало, це те, що отут збоку, ну, на початковому екрані, коли треба війти у свій профіль, тут збоку ваша пошта, і ще не пробував, що з тим можна робити. Загалом воно непогано так виглядає. А посередині, як ви пам'ятаєте, можна зайти, ввести свій пароль і зайти. І тут була така квадратна рамка. Так от, рамку вони тепер зробили круглою. З цим я вас і вітаю. Далі.
Ви, напевно, вже звернули увагу на оце. Тут таке маленьке-маленьке Windows 10. Бо, пам'ятаєте, воно було на цілий цей квадрат, майже повністю його заповнювало. Але і це ще не все, що стосується пуску. Бачите, як красиво? Зробили вони прозорий пуск. На рахунок цього ви мали би вже знати, що можна зменшити меню. Бачите, воно все одно прозоре, але не настільки. І його також можна, знову ж таки, збільшити. Тут можна додавати свої улюблені додатки. Але не таким чином. Їх неможливо перенести, їх потрібно натиснути правою кнопкою, і там буде Pin to Start. Зараз, куди воно там буде скакати? Десь воно мало би відобразитися. Ну, наприклад, оце Pin to Start. О, от, бачите, з'явилося Remote Desktop. І що сильно обрадувало також, це те, що All Apps вже не висне. Бо у попередньому build у мене особисто на моєму комп'ютері, не знаю, як у всіх і решта у вас, але у мене так страшно висло, коли я натискав тут, я мусив чекати, ну, не годину, майже цілу хвилину, доки воно зрозуміє, що я від нього потребую. Тепер, бачите, можу перемикатися навіть з швидкістю. От. All Apps, тут ваші всі програми, які у вас є заінстальовані, і так далі, і тому подібне. Search and Web and Windows. Вау. Cortana, здається, ще не працює. Search. Ну, наприклад, car. Перепрошую. Автомобіль. І що? Ага, бачите. Ага. Вже перейшло на Card Settings. Ну, загалом пошук працює теж досить добре. От. Це що стосується пуску і пошуку. Пошук, в принципі, вони ніби не змінили. Internet Explorer, я знаю. Я особисто нічого нового в ньому не замітив. Ну, нібито вже менше висне. І ще, коли комп'ютер висне, то було, знаєте, що мишка водилася, а наприклад, якась програма там була включена, мишка водилася, але ж ви не могли ні текст набирати, нічого робити. Давайте подивимося ще отут. Ага, вони поміняли оце. Бачите? Ну, трішки, здається, затемнили оцей темний фон. Але найголовніше, дивіться, я зараз вам покажу. Якщо у вас відкрито більш ніж дві однакового типу папки, ну чи файли, то можна подивитися отак. Оп. І бачите, як гарно. Оцей чорний фон. Ну, не знаю, як вам, мені дуже сподобалося.
Що ще? Ще, як ви, от, напевно, вже побачили, ну, найперше оце, змінилось тут іконка після інсталяції. І змінилися, як би це по-українськи гарно назвати, піктограмки. І змінилися піктограмки дисків. Бачите, такий диск, такий диск. І змінилися також піктограмки оцього диску. DVD. Бачите, також. Downloads нібито залишилось таке, як було. А можливо, вони папки підкоригували, бачите, бо тут вони отакі з зигзагами тут і зигзагами тут. Оце точно, здається, змінилося. <laughs> Pictures. Videos було таке. Desktop. Щось тому подібне. І що ще таке цікаве? Ну, наприклад, ну, Word, це воно не стосується Windows, в принципі. Ну, добре. Ага, оце. Control Panel. Давайте відкриємо десктоп, щоб вам було добре видно. Бачите, Control Panel, отут воно. Вони зовсім його поміняли. Пам'ятаєте, воно інакше виглядало, правда? От. Тут вони нічого не змінили, за винятком оцього. Як така мелочь, а приятна. Бачите, цей значок став ширший, об'ємніший і нібито гарніший. І нібито кольори трошки також змінились. От. Це що стосується цього всього. Що ще? Ну, тут папки нібито. Нібито нічого такого нового сильно нема. А, ну і звичайно, ви мали би вже побачити корзина. Кошик. Кошик для сміття також змінився зовсім, ну, зовсім не такий, як був в попередніх версіях Windows. Бачите, і тепер програми, які потребують адміністраторського втручання, мають оцей такий великий щит. Будемо називати його щит. Ну і хочеться також звернути вашу увагу на те, що щоби оцей ваш Store Beta працював, вам потрібно ваш Windows спочатку активувати. Як його активувати, написано у попередньому відео. Попереднє відео ви точно знайдете у плейлисті на моїй сторінці YouTube, який називається Windows або Windows Technical Preview. Ну, я закину і у Windows, і у Windows Technical Preview. І взагалі пошукайте все, що зв'язано з Windows. Там в одному з тих відео точно буде, як активувати Windows.
Бачите, з'явилася можливість оновити store, updating store. The store will close, wait a moment, and you will be able to reopen it. Зачекайте секунду, ваша store після оновлення. Well, this is embarrassing. We can't seem to start the store update right now. Please try again. Добре, давайте іншим разом. Ну, загалом він уже працював. <laughs> Принаймні працював. І це тішить. А я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал на YouTube, якщо ви ще не підписалися. Підписуйтесь і ставте лайки. Внизу такі пальчики догори. І до зустрічі!